Вітаю вас на каналі Життя колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом п'ятдесят копійок дві тисячі шістнадцятого року. І в даному відео ми з вами розглянемо всі технічні характеристики даної монети, поговоримо про особливості аверса, реверса та гурта, який штамп існує в даному році, і обов'язково скажу, яка ціна даної монети. Розпочнемо з того, що п'ятдесят копійок дві тисячі шістнадцятого року це є обігова монета України, що виготовлялася на Київському монетному дворі із алюмінієвої бронзи. Що ж до технічних характеристик, то я хочу сказати, що монета має вагу чотири і два грами, діаметр двадцять три міліметри, гурт монети він переривчасто рифлений, тобто іде вісім сегментів насічки по всьому колові монети. Коли ми хочемо охарактеризувати будь-яку монету, незалежно від номіналу та року, ми повинні знати, що нам треба охарактеризувати три сторони: аверс, реверс та гурт. Саме співвідношення цих трьох сторін вказує нам на штамп монети, орієнтуючись на який ми можемо визначити ціну даної монети. Що ж до інших номіналів, ми розпочинали характеризувати аверс, реверс та гурт. Ця монета, хочу сказати, має лише один варіант ви-, варіант виготовлення. Це штамп один Г Б М. Як же його характеризують? По аверсу існує лише штамп перший, він характеризується тим, що тризубець випуклий, напис України наближена до тризубця, віддалена від канти монети. Що ж до дати, вона навпаки припіднята до тризубця, віддалена від канту монети. Від двійки до канту, від шестірки до канту є відстань. Всі написи, що знаходяться на аверсі, вони знаходяться в одній площині. Як ми бачимо, з боку дати знаходиться логотип Київського монетного двору. Аверс, думаю, все зрозуміло, можемо переходити до визначення реверсу монети. По реверсу штамп Г Б. Спочатку ми визначаємо, що це штамп Г. Штамп Г характеризується тим, що шрифт рельєфний, в гронах номер один та три знаходиться по п'ять ягід. В гроні ж номер п'ять відросток підходить до першої ягоди зліва, і всі ягоди вони малого розміру. Що ж до штампу Г Б, він йде уточненням штампу Г і характеризується так. Вінок він наближений до канта. Це говорить про те, що розмір зображення більше. Те, що вінок наближений до канта, наглядно саме видно в цих містах, що зараз вам показую. Коли ми визначили, що по аверсу штамп перший, по реверсу штамп Г Б, нам залишається визначити, що значить літера М в кінці штампу монети. Літера М в кінці штампу монети говорить нам про те, що гурт має мілку насічку. Отже, в одному сегменті знаходиться шістнадцять прорізів. Таких сегментів по всьому колу їх існує вісім. Коли ми з вами визначили аверс, реверс та гурт, дізналися штамп монети, ми можемо поговорити по цінності такої монети.
На даний час п'ятдесят копійок дві тисячі шістнадцятого року дуже часто зустрічаються в обігу, але тираж їх не такий і великий, якщо ми порівняємо із попередніми роками. Що ж до ціни даної монети, то в звичайному обіговому стані монета коштує свій номінал п'ятдесят копійок. Але якщо у вас монета буде мати залишки штемпельного блиску, тобто така як зображена справа, по ній гратиме промінчик сонця, то знайте, що ціна такої монети буде від гривні п'ятдесят до двох гривень. Все залежить від того, чи немає пошкоджень по полю монети, чи зацікавлені в цьому колекціонери. Що ж до цієї монети, хочу сказати таке, що вона випускалася на монетному дворі, у ролах фасована по п'ятдесят монет. Тобто один рол складає двадцять п'ять гривень. Якщо ж це була банківська ціна. Якщо ж купувати монету в ролі, то я хочу сказати таке, що рол даний, на даний час коштує від ста двадцяти до ста п'ятдесяти гривень. Тому, хто має монети в ролах, залишайте їх так і колекціонуйте. Колекціонування в ролах набуває на даний час дуже великого масштабу і ціни на монети тільки зростають. Якщо у вас залишились питання по тому, як визначити штамп п'ятдесят копійок дві тисячі шістнадцятого року, яка їх ціна і які особливості, ви можете задати в коментарях або на повідомлення у Viber чи Telegram. Якщо у вас є інші монети, які ви хочете оцінити, присилайте їх на оцінку. Якщо ви маєте інші питання по інших темах колекціонування, також з радістю надам вам комплексну та коректну оцінку, абсолютно безкоштовно. На цьому буду закінчувати своє відео. Всього найкращого!